Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 21. Ставте перед собою цілі із якісними та часовими характеристиками, які можна виміряти. Цілі – це мрії із певним часом їх виконання. Діана Хант. У мене є знайома Еліс, яка обіймає керівну посаду у видавничому бізнесі, і нещодавно вирішила навчитися грати на гітарі. Спочатку я мало не відкинула власну ідею навчитися грати, сказала вона, тому що в мене не було тих самих вільних 7 годин на тиждень, які я могла б присвятити практичним заняттям. До того ж, я думала, що ніколи не зможу досягти вражаючих результатів. Але проте вирішила не турбуватися на цю тему і почала брати щотижневі годинні уроки протягом 6 місяців, граючи по 15 хвилин на день. Тепер мені це так подобається. Еліс інтуїтивно зрозуміла дуже важливу річ, яку я застосовую на практиці, допомагаючи людям і організаціям домагатися змін. Цілі мають бути конкретними, вимірюваними, досяжними, адекватними, а також вони повинні мати певні часові рамки. Без цих 5 характеристик навряд чи ви досягнете успіху. Конкретність мети визначається тим, що їй можна дати однозначне визначення або опис. Навчитися грати на гітарі – конкретна мета, оскільки ви точно знаєте, що необхідно зробити. А ось стати кращим – зовсім не мета. Що мається на увазі? Як зрозуміти, що мета досягнута? Ставлячи перед собою розмиті цілі, ми йдемо назустріч невдачі, бо не розуміємо, де фініш. Тому слід ставити якомога конкретніші цілі, наприклад, навчитися казати «ні» замість формулювання огородити свій особистий простір, або присвячувати собі один вихідний день щомісяця замість розпливчастого знайти час на себе. Вимірюваність мети – це, іншими словами, можливість її виміряти. Люди, які приходять до мене по допомогу, завжди хочуть більше. Більше терпіння, більше часу для спілкування з дітьми, більше щастя. Я завжди їм відповідаю, як будемо вимірювати це більше? Вимірюваність критично важлива, адже вона робить наше просування до мети видимим. Без цього дуже легко збитися з правильного курсу, або не побачити наближення до мети, або перебільшити власні досягнення.
Якщо ваша мета кинути палити або схуднути на 10 кілограмів, то її можна легко виміряти. Але виміру піддається все. Зараз з одним із клієнтів ми вирішуємо задачу вимірюваності результатів його побачень із дівчатами. Він відстежуватиме кількість розмов із новими знайомими на щотижневій основі. Вимірювання може бути зовнішнім – кілограми, долари, дні, знижений тиск тощо. Або внутрішнім – відчуття внутрішнього полегшення або спокій, приплив енергії або збудження. Цифри в першій категорії очевидні. А якщо ви хочете виміряти будь-що, що пов'язане з вашим внутрішнім станом, можна намалювати шкалу, наприклад, від -5 до +5, де -5 буде найгіршим результатом, який ви коли-небудь мали, а +5 – найкращим за весь час. Наведу приклад. Уявіть собі, що хочете стати більш терпимим щодо батьків своєї другої половини. Спочатку відзначте для себе рівень роздратування, який відчуваєте зараз по відношенню до них. Відзначте його просто зараз, до того, як отримаєте нові результати. Цей рівень може бути критичним, скажімо, -4. Далі визначте для себе міру успіху. Наприклад, поставте собі за мету дійти до рівня +3. Це буде дуже гарний результат, який суттєво полегшить ваш стан. Таким чином ви знатимете, коли можна фіксувати досягнення успіху. Так, це буде саме тоді, коли ваші стосунки з батьками чоловіка чи дружини досягнуть позначки +3. Досяжність мети означає реалістичний підхід до виконання завдання. Незважаючи на рекламу у глянцевих журналах і жовтій пресі, ви ніколи не схуднете на 12 кілограмів за тиждень. Не сподівайтеся досягти успіху, ставлячи нереальні завдання. Добре оцінюйте свої сили і дійте обґрунтовано. Саме так вчинила Еліс. Вона добре усвідомлювала свою завантаженість на роботі і розуміла, що не зможе професійно грати на гітарі, тому поставила перед собою більш досяжну мету – навчитися грати досить добре, щоб їй самій подобалося. Адекватність мети означає, що її досягнення дуже важливе для вас. Як ви вже прослухали у розділі «Готуємося до змін», якщо у вас немає вагомої причини щось робити, існує велика ймовірність, що ви взагалі закинете цю затію. Ви маєте чітко усвідомлювати, навіщо вам потрібно те, чого ви збираєтеся досягти.
Певні часові рамки йдеться про те, щоб встановити точний час для досягнення своєї мети. Еліс братиме уроки гри на гітарі протягом 6 місяців. Наявність кінцевої точки означає, що ви створили структуру, у межах якої будете діяти. Це дає сили прагнути до вирішення завдання. Навіть якщо ваша мета не має меж у часі, все одно краще розставити якісь часові точки, щоб не загубитися. Тому коли ви досягнете певного прогресу, який може бути співвіднесений із будь-якими часовими категоріями, встановіть для себе наступний часовий етап, якщо це необхідно. Ставлячи перед собою цілі із вищевказаними вимірюваними характеристиками, ви точно знатимете, до якого етапу дійшли і що є важливим із погляду вирішення або завершення намічених завдань. Без почуття завершеності завдання ви перебуватимете у постійному стані дисгармонії. Це дуже небезпечно не тільки тому, що руйнує позитивний настрій від досягнутого успіху, а й тому, що відбиває бажання у вашого емоційного мозку до подальшої роботи над чимось новим. І навпаки, ставлячи перед собою вимірювану мету і досягаючи її, ви не тільки відчуваєте величезне задоволення від виконаної роботи, а й збільшуєте свої можливості для подальшого самовдосконалення. Як приклад, подивіться на відмінності між двома новорічними обіцянками, про які я нещодавно почула. Йдеться про реальних людей. Джеф дав собі слово щомісяця худнути на 0,7 кг до кінця року, а Морт проводити більше часу наодинці з дружиною без дітей. Чия мета конкретніша, досяжніша і вимірніша? Звичайно, Джефа. Його мета конкретна, вимірювана за допомогою терезів, досяжна. Науковці стверджують, що людина може схуднути на 0,5-0,9 кг на тиждень, тож скинути таку вагу впродовж місяця цілком реально. Ця мета адекватна. Джеф судить футбольні матчі за участю своєї доньки, тож йому треба легко пересуватися по полю. Та має визначені часові рамки. А Морту, якщо він і справді хоче домогтися бажаного, слід більш конкретно визначити свою мету і задати параметри для її вимірювання.
Професор Стенфордського університету Керол Двек виявила щось подібне, коли досліджувала відмінності між людьми, орієнтованими на зростання та обмеженими у своїх життєвих пріоритетах. Під час написання планів орієнтовані на зростання оперували такими поняттями, як що, де, як і коли. Обмежені ж говорили про свою силу волі. Я просто піду і зроблю це. Як ви думаєте, представники якої групи домоглися більшого? І вам час поставити перед собою цілі із вимірюваними характеристиками. Як у Джефа, вони мають бути конкретними, піддаватися виміру, бути досяжними і дуже важливими для вас, а також мати певні часові рамки. Далі ми будемо працювати над їх досягненням. Постановка цілей із вимірюваними і досяжними характеристиками. Приклад перетворення свого хобі на мету із вимірюваними і досяжними характеристиками. Конкретна мета – почати вести блог про політику і додавати туди свіжі записи щодня. Вимірюваність. Щонеділі я буду аналізувати зміст свого блогу і рахувати, скільки разів за минулий тиждень додавав нові записи. Досяжність. У мене буде вільний час для ведення блогу, і я зможу писати скільки захочу, багато чи мало, залежно від свого бажання. Адекватність. Я працюю на уряд у сфері інформаційних технологій і хочу мати можливість висловлювати свою думку про політику. На додачу до цього я хочу навчитися краще викладати свої думки, щоб згодом написати книжку. Визначення часових рамок. Я оціню роботу, яку зроблю за один місяць, щоб потім внести необхідні корективи. Розділ 22. Укладіть угоду із самим собою. Успіх у справі ніколи не буває випадковим. Це завжди результат точного розрахунку, сумлінної роботи, грамотного керівництва та вмілого виконання. Уільям Фостер. Одного вечора у моєму будинку пролунав телефонний дзвінок. Це дзвонив Дейв, молодий чоловік, який страждав на синдром хронічної втоми. Він прочитав усі мої книжки і тепер цікавився можливістю стати моїм клієнтом. Він розповів, що вже має досвід спілкування із тренерами та психотерапевтами. «Як ви працюєте?» – одразу запитав він мене. «Ви підписуєте договір щодо того, що хочете змінити у своєму житті протягом 3 місяців, і ми починаємо над цим працювати», – відповіла я. «Цікаво», – вимовив недовірливо Дейв. «Ніхто мені раніше нічого подібного не говорив».
Можливо, тому ви і не домоглися бажаного результату, сказала я. Повірте моєму досвіду, договір допомагає цілком зосередитися на бажаному і, отже, його наявність підвищує імовірність успіху усієї роботи. Дейв мовчав. Це зрозуміло, він звик до розлогої психотерапії, основним предметом якої були розмови про його проблеми. Я, навпаки, налаштовувала його на інше. Він має сам зрозуміти, що хотів би в собі змінити, а я, відповідно, допомогла б йому це зробити. «Можна я подумаю над цим?» – сказав Дейв на завершення нашої вечірньої розмови. Ви вже просунулися далі, Дейве. Ви вже знайшли свою формулу успіху і поставили перед собою мету із вимірюваними якісними і часовими характеристиками. Тепер настав час укласти із самим собою договір, що містить ті стратегії, які вам треба буде використовувати для досягнення своєї мети. Чому в письмовій формі? Було проведено безліч досліджень, які показали, що підписання договору на здійснення змін допомагає людям у роботі над собою. Наявність такого договору допомагає дітям краще вчитися, запобігає самогубствам серед людей, схильних до суїциду, дає змогу сумлінніше виконувати фізичні вправи та підтримує належний рівень мотивації у людей, які перебувають у пошуках роботи. Почніть із чогось по-справжньому невеликого і встановіть короткі часові рамки, якщо це буде у вашому випадку доречно. Пам'ятайте про кайдзен. Коли дія вашого договору закінчиться, підпишіть новий із врахуванням усього, чого ви навчилися у процесі виконання умов першого договору. Або навпаки, поставте перед собою дуже велику мету, якщо вважаєте, що так буде краще. Підписувати договір наполегливо раджу у присутності свідка, який теж зі свого боку повинен буде підписати його. Звичайна процедура оформлення будь-яких офіційних документів. Тільки таким чином ви самі собі доведете серйозність власних намірів і важливість майбутніх змін. А наявність свідка істотно підвищить імовірність повного виконання такого договору. Як сказала одна моя знайома, щоб зберегти обличчя перед тим, кому я щось пообіцяла, я повинна виконати обіцяне. Переконайтеся у тому, що під час складання договору ви взяли до уваги власну формулу успіху і включили в нього всі необхідні стратегічні пункти, пов'язані із досягненням передбачуваної мети.
Ці пункти допоможуть вам досягти бажаного. Наприклад, у договорі, який я наводжу наприкінці цього розділу, стратегічними діями, які мають призвести до його успішного виконання, є танці, біг і їзда на велосипеді. Пам'ятаєте про того хлопця, який вирішив вести блог? Я розповідала про нього у попередньому розділі. Ми з ним вивчили усі його попередні успіхи і сформулювали необхідні пункти, які він потім включив у свій договір. Вставати на 15 хвилин раніше і писати нотатки вранці, а також уважно вивчати статистику відвідувань блогу, щоб бачити, що він працює недаремно. Коли місяць закінчиться, він зможе змінити тактику залежно від отриманих результатів. Я також порадила йому подумки винагороджувати себе словами «молодець, чудова робота» у той момент, коли він виходить із дому після чергового вдалого запису у своєму блозі. Що більше ми винагороджуємо себе за ту поведінку, якої хочемо домогтися, то краще вона проявлятиметься у нас. Зразок простого договору. Приклад узято у одного з моїх клієнтів. Я буду перебувати у русі щодня протягом щонайменше 7 хвилин, починаючи «вкажіть дату» і закінчуючи «вкажіть дату». Поняття «рух» включає в себе танці, біг, їзду на велосипеді, а також інші види фізичної активності, які стимулюють кровообіг і серцеву діяльність. Я можу здійснювати зазначені дії у будь-який час дня, однак обов'язковою умовою цього договору є те, що я маю виконувати ці дії щодня без пропусків. Щовечора перед сном, за умови виконання зазначених дій протягом дня, я повинен висловлювати вдячність самому собі за належне виконання договору. Підпис, дата, свідок.